Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Крокуємо далі, розклад руни дня. На що нас застерігає простір, що він нам дасть у поради, яку руна сьогодні нам буде у допомогу. Руна Альгіз. Руна Альгіз – це руна бога Хімдаля, бога пильності, застереги, контролю, охоронця богів. Він стереже веселковий міст між світами Асгарда і Мідгарда, між світом богів та людей. Має дуже чуткий слух та зір. Це син Одіна та дев'яти велетниць, дочок Егіра та Рани. Дуже цікавий бог і дуже серйозний. Він дуже не любить неправду. І що цікаво, через цей міст жива людина пройти не може. Якщо вона заходить на цей міст, міст починає колоколити, тобі ж починає дзвініти. А така особливість. Так, поїхали далі. Що сьогодні чекає? Може проявлятися сьогодні отака загостреність слуху та зору. Сьогодні загостриться інтуїція, пильність. Прислухайтеся до внутрішнього голосу. Це руна вибору ще, дуже важливо. Альгіз – це руна захисту і передбачень. Допомога сил вищих на справи, які чекають в сьогоднішньому дні, тому можливість їх вирішити набагато вища. Але не забувайте про спостереження і застереженість. Вони теж загостряться. Тому бажаю вам зв'язку з вищими силами, захисту, наполегливості, обережності та самого гарного в цьому дні. На все добре!